Однією зі статей розкладу хвороб, за якими військово-лікарська комісія оцінює ступінь придатності до служби, є стаття 86. Ця стаття застосовується до осіб, які страждають на неорганічний енурез. Ті, хто зіткнувся з такою хворобою, за направленням направляються на стаціонарне обстеження та курс лікування. Для визначення енурезу необхідно здійснити комплексне обстеження, включаючи консультацію уролога, невропатолога і психіатра. За відсутності патологій сечостатевої системи вирішення про стан здоров'я виносить врач-невропатолог. Якщо ж результати стаціонарного обстеження підтверджують присутність неорганічного енурезу та відсутність покращень після лікування, встановлюється висновок про непридатність до військової служби у мирний час, обмежену придатність у воєнний. Важливо зазначити, що кваліфіковані юристи та адвокати компанії «Юрконсалт» активно займаються питаннями по оскарженню висновків ВЛК, а також аналізом медичних документів. У разі потреби в оцінці